Відновлення структури мурів, застосування НЦТ-ЦЕМ. Після нанесення НЦТ Кристол було виконано заповнення швів і герметизацію поверхні за допомогою НЦТ-ЦЕМ, спеціальної мінеральної суміші з осушувальними властивостями. Чому використано НЦТ-ЦЕМ? Працює в синергії з НЦТ Кристол, додатково посилюючи процес осушення. Зміцнює ослаблені шви та кладку, усуваючи порожнечі, де може накопичуватися волога, запечатує капіляри, обмежуючи рух води, але водночас дозволяє стінам дихати завдяки природній дифузії водяної пари. Застосування штукатурки НЦТ Лими. Для забезпечення довговічного захисту осушених мурів та естетичного вигляду було нанесено штукатурку НЦТ Лими. Висока паропроникність дозволяє стінам дихати та запобігає повторному зволоженню. Натуральний склад на основі вапна регулює мікроклімат приміщення та має антибактеріальні властивості. Стійкість до мінеральних солей, не руйнується при контакті з висолами. Міцність і еластичність забезпечує довговічне покриття без ризику тріщин чи відшаровування.